Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop ua, мене звати Сергій. Сьома година ранку на годиннику і мінус чотири за бортом. Але копати хочеться, хоча незважаючи на те, що тридцяте березня, друзі. Ось їдемо на поля, поки ще не засіяли, та й будемо щось шукати. Чекаю зараз товариша, який вже би мав бути. Їдемо зараз за ще одним, та й їдемо на цікаві, на цікаві поля. Тому все, що знайду, обов'язково вам покажу. Ну і в свою чергу хочу подякувати усім хлопцям та дівчатам Збройних сил України за те, що маю можливість сьогодні вам показати дане відео. Тому вперед до копу. Щоб ви зрозуміли, друзі, яке рівне поле. Так. Так, іде. Щось я знайшов. Здається, тут. Ага. Походу, якась монітосінка. Ай, друзі. Це динарик. Деник, деник є. Срібло. Вже бачу по, по металу. Ну, давайте я помию. Здається, фаустінка. Ось, давайте помию краще, зараз вам покажу. Це фаустіна, друзі. Ось. Срібло. Стан, ну, такий собі, але є перший деник. <laughs> Круто. Ну, перед тим знайшов ще кусочок якогось е, бронзи, плавочки. Е, ну, по кераміці, що я вам можу сказати? Е, є, попадається. От, бачите, от кераміка. Все там, от, от кераміка. Одним словом, є перший деник. Як би це прикро не звучало, але я ставлю сьогодні хлопцям каву. <laughs> Продовжуємо далі. Ха-ха, друзі, десять хвилин. І що ви думаєте? І що ви думаєте? Другий деник. А, а дивіться, який опецько. Хто це у нас такий? Якийсь серйозний дядько. Е, блін, не знаю хто, але зализаний. Але тим не менше, другий, другий деник за десять хвилин, друзі. Ось так от. Красота.
А ну, підказуйте, хто, що за сердите лице. Yes, yes! Красота! Друзі, ну, щоб ви зрозуміли, буквально от, отам, бачите, це була тут е, фаустінка, метрів п'ять і другий денник. Yes, yes. Продовжуємо далі.
Я ще не впевнений.
Так, друзі, біжу до Жеки. Так, не палю місце. <laughs>
Я ще не зовсім впевнений, але певно, що воно. Я от тільки такого взяв, я ще не бачив.
Так. Ай-яй-яй, Жека, я тебе вітаю! У-у-у! Жека! Жека, дивіться, який воно.
Воно!
Дивіться, який крутий амулетик. А, Жека!
Може, тут ще щось є?
Дивись, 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 дивись.
<laughs>
Та ти що? Женька! Колір сонця! Красота! Красота! Вітаю, Жека! Вітаю!
Дякую, дякую. Перед днем народженням!
А, а, сорок п'ять, не привід для печалі. Золото, вітаю, вітаю, Жека. Вітаю.
Воно, і ще й виріб трошки є.
Вітаю. Круто. Круто. Круто.
Руки трясуться ще гірше.
Вітаю.
<laughs>
Yes! Yes! І я два деника, не знаю, що там Льошка, зараз будемо дзвонити вже йому.
Супер.
Красота, Жека, вітаю. Вітаю. З днем народження тебе! <laughs> Так.
Ха, попередньо. Завтра, завтра.
Ну нічого, ну бачиш, ми не хотіли сюди їхати, друзі. Ось, але Льошка наполіг. Ось так, дивіться, яка красота. Є, є. Супер, вітаю. Ого, друзі. Оце поле. Оце поле. Ще один деник. Ще один деник. І знову ж таки фаустіна, друзі. Обгрижена трішки. Але є. Все на одному місці. Красота. Красота. Фаустінка. Срібна. Ось, бачите, ну, горені. Горені. Це означає, що поселення було спалене. Певно, що. Ось. А, третій динарик, друзі, третій динарик. <laughs> Я просто в шоці. Це година часу. Година часу і третій деник. А! Красота, красота. Ходимо далі.
<laughs> Друзі, і що ви думаєте? Менше, ніж за годину. Менше, ніж за годину. Четвертий деник. Четвертий динарій. А, красота, друзі, красота. Так. Троянчик, походу. Походу, троян, друзі. Якщо не помиляюся. А-ха-ха-ха! Четвертий. Четвертий динарій, друзі. Четвертий. Історія, ну бачите, такі зализані трохи тут деники, але тим не менше, історія цікава. Ось. Е, бачите, яка? Yes! Yes! <laughs> Продовжуємо далі, друзі. Менше години, четвертий деник.
О, five!
Five, друзі!
Five!
Буквально <laughs> після Трояна ще одна ямка, і що ви думаєте? Деник, але е, лімес. Лімесний деник, але щось навіть цікаво. Навіть щось цікавіше, друзі, чим... Ну, деник, деник. Льошка, а ну візьми воду. Зразу.
Ми, ми розриваємо.
<laughs> П'ятий деник, друзі. Це рекорд.
Кожних п'ять минут деники вилазять.
Це рекорд. Це рекорд. Це рекорд, друзі. Я ще п'ять деників не знаходив. І якийсь дуже, до речі, цікавий. Ну, це пане... Ох, ой-ой-ой.
О, це щось типа трьохсоті роки, певне. Ну.
Ну, такий зализаний, але... Ну, чи не зализаний, заліпший трошки.
Константин якийсь, да, старий, бачиш, трьохсоті роки. Якийсь Константин другий чи.
О, дивіться. Красота. Друзі, п'ятий деник. Ха-ха-ха-ха.
А ну напікни по ньому.
Красота. Ну, це лімес.
Нічого тут.
Це навіть не лімес, це мідь. Він мідний трьохсоті роки, чи АЕ. Бачиш, він такий вже, типа, дизайн, морда така не дуже, блін.
Бачиш? На перший погляд, друзі, це простий дріт. Але так, дротик, який дуже схожий, таке враження, як на писало, або на те, що пробивало дзюрки в шкірі. Ось, отаке от. Бронза, одним словом. Продовжуємо далі. Красота. Так, друзі. І маю першу фібулу. Спинку зігнуту. Ось таку от. Після п'яти денників перша фібула. Це показник. <laughs> Отаке от. Ну що, продовжуємо далі, друзі. Надіюся, сьогодні ще щось та й вилізе.
Таке враження, як портал закрився, друзі. Е, по динариках і відкрився портал по фібулах. <laughs> Ось так от спинка фібули з пружинкою. Частинка, бачите, поломана. Ось, але тим не менше. Е, ми на правильному місці, друзі. Тут чотири роки не орали е, це поле. Ось, і цього року його переорали. Та й таке. Ходимо далі. Ще одна фібула, друзі. Ось, але вже така більш масивніша. Ось така добротна. Тут я знаходив, до речі, на цьому полі і цілу фібулу. Ось, зараз тут прикріплю, подивитись. Ось така от. Продовжуємо далі. Ну, а тим часом Женька піднімає такого гунзик, бубенчик. От. Цікаво. Ну це взагалі Київщина. Київська Русь. Що вони тут роблять на полі? Цікаво. Ну, гарно. Продовжуємо далі. Походу, друзі, ціла спинка фібули. <laughs> Я думав, що ціла фібула, але дивіться, яка масивна. Дивіться, яка на пів руки. Красотулька. Можна, до речі, відреставрувати. Ось трошечки, ну, має, мало що погнуто. Ось, але тим не менше. Ось, друзі, ось такі от прикраси, защіпки були в наших предків. Продовжуємо далі. Ну, друзі, я, чесно кажучи, на цьому полі не очікував знайти хрестика. Дивіться, який гарний масивний хрестик часів Київщини. Ух! Красота! Красота! Хе-хе. Вибачаю за вітер, забув мікрофон до, в машині. Ось, зараз, може, підемо їсти, то е, обов'язково візьму. А за... <laughs> за хрестика вподобайку. Продовжуємо далі. Народ, ви подивіться, яка бусинка. Шкода, що не ціла. Просто, просто нереально <clears throat> крута бусинка. Ще й з візерунками ми потім помиємо легенько. Та ти що? Шкода, що має отакі от моменти. Це Женька, до речі, знайшов. Ось. Ну круто, круто. Ще такої великої масивної бусинки я не знаходив. Навіть не бачив, чесно кажучи. Красота. <laughs> Я просто мовчу, друзі. Надіюся, що це він. Якщо він, значить він. Шостий, друзі, шостий! А-а-а! Я в шоці. Аж, аж дух. Ех. Слів не вистачає, друзі. Горений. Ось, але шостий деник за сьогодні. А! <laughs> Я просто в шоці. І Льошка каже, їдемо сюди. Ми щось не дуже хотіли. Приїхали і зрозуміли, що сьогодні ми тут на цілий день. Це поле вибите, перевибите, друзі. Вибите, перевибите. Про нього знають усі пошуківці. Але... Yes! Красота, друзі, красота. Давайте подивимося, хто це. Важко сказати, хто це. Ось якийсь імператор, друзі. Ось. Бачите, якраз треба чистити. І тут так само є корозія. Такі заліпші. Але то все чистити, друзі. Шостий деник. Рекорд. Рекорд моїх пошуків по Ч К. Yes. Ну, а тим часом попадається ось таких от п'ять, друзі, фенінгів. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. В ідеальному стані. Ось війна дає своє. Друга світова, я маю на увазі. Ось. Ну, забираємо, ходимо далі. Як вам знахідка, народ? І знову ж таки, колір сонця, але тільки позолота. Льошка, красавчик, дивись. Середньовіччя, певно, да? сімнадцяте-вісімнадцяте століття десь.
Десь таке, певно.
Але гарне.
З багатої сім'ї.
Шкода. Та, з багатої. <laughs> Позолота, друзі, справді позолота видно таке цікаве, цікаве. Круто, вітаю, вітаю. Так, ну що, сьогодні ніхто без деника не піде, навіть. Бачу, і Льошка взяв Марка Аврелія. Зализані трохи вони тут на цьому полі, але тим не менше, вони є. Ось. Так, <laughs> в бабці на городі.
Так.
<laughs> От. Ну, вітаю, вітаю, Льошка. Шкода. Шкода, друзі, це мала бути якась провінційна бронза. Ось, бачите, це частинка якої великої мала бути монетки. Ось.
Якісь є от надписи. Ну нічого, сьогодні вже рекорд поставлений. Шість деників і трішечки. Е, Льошка взяв, Женька взяв. Сьогодні лопата буде справді дуже крутою. Дочекайтеся. Ну що, друзяшки, ось вам і того. Це цілий день. Як вам? Лопата варта вашої уваги. Так, давайте спочатку пройдемося по дениках. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім з половиною. Хрестик. Купа металопластики, срібла, різноманітні пряжки, ось, вушка від пряжок. Просто нереально крута бусинка скляна. Ось, дивіться, з розписом. Шкода, що є невеличкі втрати, але варта вашої уваги. Так, ще один хрестик, бубенчик, перстень в позолоті. Шкода, що не золотий, але реально в позолоті. Е, багато різноманітної ось такої знарядь праці. Ну і топчик, друзі. Топчик. Женька сьогодні вальнув золото. Ну, а я е, сьогодні встановив рекорд шість з половиною деників. Красота. Варто, варто поставити, звичайно, що вподобайку за таке, за таку лопату. Зараз е, такі реалії, що е, не кожного дня ви можете побачити ось таку красу. Справді, просто слів не вистачає. Сьогодні нам пощастило. Не хотіли ми сюди їхати. Ну, принаймні, я не хотів, але Льошка наполі... наполіг. Ось, та й ми все-таки е, приїхали. І не даремно. Ну що ж, друзі, до наступної зустрічі. Надіюся, що е, наступна лопата буде не менш видовищною. Тому, е, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити наступне відео. До наступних зустрічей. Па-па!